Вітаю глядачів каналу Київ двадцять чотири, я поет-сатирик Юрко Космина, і це «Сарказм у стовпчик» – римований огляд найдивніших подій тижня. Якщо коментувати новини прозою уже не сила, вам саме сюди. Поп-звізда Оля Полякова зібралася судитися з Євробаченням. Виконавицю таких вокальних шедеврів, як «Шльопки» та «Люлі-люлі», обурило правило українського відбору, яке забороняє їй та її кокошникам їхати на конкурс від України. На думку Полякової, якщо вона в дві тисячі п'ятнадцятому в розпал російської агресії на Донбасі без краплі сорому їздила в Росію на гастролі, то треба міняти правила, які зараз таких любителів кривавого рубля на Євробачення не пускають. Дійсно, ну от як можна через таку дрібницю не пустити представляти Україну, патріотку, яка стільки років вистрибувала по українській сцені під російські пісні про Russian style у російському національному кокошнику?
No кокошник, no life.
Попси гнилої гілка тупикова ломилась крізь порепаний асфальт. Ішла судитись Оля Полякова за незакритий конкурсний гештальт. Блищав сусальним золотом кокошник, ширяв повітрям штин прокислих щей, і руський бунт безглуздо зрів у кожнім із двох залитих водкою очей. Ревли під балалайку люлі-люлі, ведмідь, берізка, тюря й самовар, аби твердий одвіт вкраїнській дулі вернув у продаж списаний товар. Здоровий глузд вкладавсь поволі спадки, запхавши в писок толерантний кляп, і тільки лапті шльопали об п'ятки. Ляп-ляп, шльоп-шльоп, ляп-ляп, шльоп-шльоп, ляп-ляп. Чим би дитя не тішилось, аби в Канаду не вторгалося. Дональд Трамп знайшов собі забавку, про яку всі американські президенти, на його думку, мріяли сто п'ятдесят років. У будівлі Білого дому почали руйнувати частину східного крила, аби добудувати до нього велику бальну залу на дев'ятсот осіб. За словами Трампа, цей модний клуб для президентських танців Сполучені Штати роблять за гроші щедрих патріотів. Мало було овального кабінету, потрібен ще й танцювальний. Бо якщо раптом хтось знову спитає в Трампа, чого ж йому не вистачало, аби нарешті всерйоз натиснути на Путіна, можна буде принаймні відповісти: зате я танцюрист добрий.
Від радощів за всіх фанатів балу, які завжди не проти й тільки за, текла сльоза у Трампа по мармизі. Скупа патріотична сльоза. Електоральні множилися бали, і крик щасливий рвався із легень, коли реформи Трампа захопили усе, що знову стало great again. Й було усе, окрім хіба що бала, але й до нього черга доповзла, і важка кувалда плинності влупила по давніх стінах східного крила. Руйнуйся ж, білий доме, тіштесь, маси, і хай розкішний президентський бал не зводить невдоволені гримаси з опозиційних заздрісних облич. Українські правоохоронці впіймали підпільний Совєтський Союз. Підозру висунуто чотирьом учасникам секретної неокомуністичної секти під назвою Оргкомітет У Р С Р. Мешканці Києва, Чернівців, Івано-Франківська та Мукачева віком від сорока п'яти до п'ятдесяти восьми років вважали себе громадянами здохлого тридцять чотири роки тому С Р С Р. Та, на їхню думку, підпільно його відроджували з таємними уявними законами та державними установами. Куди там толкіністам, рольовикам чи косплеєрам? Купка ватних фриків зібралась у чатику та запиляла свою Ц К К П С С. Ну а що впіймали лише чотирьох, то й не дивно. Хто зна, скількох із цієї уявної К П С С її ж уявне Н К В Д уже розстріляти встиг. Під напором інстинктів сервільних, відчинивши делірію шлюз, у підпільнім гуртку божевільних возрождали Советский Союз. Інститути військові й цивільні, К Г Б, Совнарком і Ч К запускали щодня божевільні прямо в гумових стінах гуртка. Стінгазети, портрети, плакати, п'ятирічка, генсек, Магадан відбувались у межах палати у підпільних совка громадян. Жах сусідів, гроза континентів, диктатура ходячих мерців стала драним гуртком пацієнтів десь з Мукачева чи з Чернівців. Від імперії крові та лиха докотилося царство совків до фантазій підпільного психа чи з Франківська, чи то з Позняків. Й хай готується Мордор на сході, бо планида в імперій така, що лиш крок від тюрми для народів до міських божевільних гуртка.